Всім привіт, друзі, з вами знову я ЮСТ, і сьогодні я розкажу вам, що я буду робити. О, що я буду робити. Дивіться, чотирнадцяте число це є цю неділю, в цю неділю чотирнадцяте число. Я тільки підписникам. От ти зараз на мене підпишись. Е, бо тому що я е, і пиши під цим відео, пиши свій е, е, нік. Я його буду додавати за цілий тиждень. І всіх, кого я добавлю, зайдуть е, чотирнадцятого числа на дев'ятнадцяту нуль нуль. Це є чотирнадцяте число, це є, як я сказав, неділя. Е, дев'ятнадцята нуль нуль це сьома година. І, і не ранку, вечора, думаю, всі вільні в такий час. І я, ви зможете залутати отаку от мою офігенну базу. Ну, я би не сказав офігенну, але нормально. Отака от база, всі, хто підпишеться, можуть її залутати. Тому ви ти підписуйся, бо ти можеш попасти, сім гравців можуть тільки попасти на цю базу. Тому ти підписуйся і підпиши свій нік, бо ти можеш попасти, щоб грати, ну, щоб залутати моїх брейнротів. Тому підписуйся, па-па.